Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Волонтер Хома розносить провладних мародерів. Потужні слова тернопільського бізнесмена, волонтера і просто хорошої людини.
Сотні повідомлень, що я думаю на рахунок цього миру, цих пунктів і взагалі останніх подій в Україні про цю всю енергетичну корупцію.
Далі мовою оригіналу.
Не питайте мене, будь ласка. Не питайте, бо моїй дружині вагітній не можна нервуватися, тому я вам не дам ніякої відповіді. І взагалі я бізнесмен, а не політик. Я розвиваю свій бізнес, хочу взяти собі в майбутньому, дасть Бог, якщо будуть замовлення, військових на роботу, щоб вони і працювали, заробляли і заодно реабілітацію приходили, бо коли працюєш з деревом, то думаєш про що хочеш, мрієш про що хочеш. Машинка гудить, ти працюєш тяжко, але думки твої вільні. Тому срати я хотів на те все. Я знаю одне, що рано чи пізно всі будуть наказані, от, за свої злодіяння. А Україні треба зберегти єдність, цілісність вже неможливо, але людей треба зберегти. Тому насправді дуже важко і тяжко щось коментувати ці події, але не можу нічого говорити. Я не хочу, щоб моя дружина нервувалася, вона вагітна, ми чекаємо донечку. Тому нейтральний, нейтральний. Є що сказати багато, повірте мені. Всім є що сказати. Від президента до всякої останньої тої, коротше, штуки. Но не зараз, не сьогодні. І не через півроку. А можливо, і взагалі не треба нічого казати. Я своє відхуярив як кінь. Я працював як проклятий на ЗСУ. І що в кінцевому результаті? <clears throat> Це що бачите, та й все.
Ще одна волонтерка Дана Ярова пише наступне. Пане президенте, давайте пограємо в хронологію. 9 липня у Верховній Раді у турборежимі із порушенням процедури потискування закон, який фактично ліквідовує незалежність НАБУ і САП. Тієї ж ночі він чарівним чином з'являється в офіційних джерелах. Ви могли накласти вето, хоча могли би і зробити вигляд, що читаєте Конституцію. Але ні, вже наступного дня ви його підписуєте, ніби чекали саме цього моменту. 10 липня країна виходить на картонковий майдан. Люди, у яких немає ані кортежів, ані держохорони, виходять проти демонтажу антикорупційних органів. До них долучаються західні партнери і стає вже зовсім незручно. Хто вплинув більше, громадяни чи союзники? Зараз байдуже, важливо те, що сценарій Банкової почав сипатися. 11 липня ви, пане президенте, робите знамените фото з керівниками НАБУ і САП, кабінет усмішки, великий театр, все під контролем, але країна не купує квитки на цю виставу. Протести тривають, ілюзія не працює. Після цього Відбувається ще одна дуже тиха зустріч, про яку повідомляє ZN.UA. Керівники НАБУ і САП інформують вас про матеріали для оголошення підозри Андрію Єрмаку та Рустему Умєрову готові. І що ви робите? Ви не відсторонюєте, не ставите питання, не захищаєте державу. Ви призначаєте їх керівниками української переговорної делегації, тобто людей, яких мали би викликати на допит, ви відправляєте представляти країну. Ось така магія кадрових рішень. 15 липня СБУ затримує детектива НАБУ, який працював над справою Міндіча. Він опиняється в СІЗО, але, звісно, це теж випадковість. 17 липня закон змушені переголосувати після того, як міжнародні партнери ввічливо, але дуже недвозначно пояснюють, що цирк з демонтажем антикорупційної інфраструктури – це вже занадто. Тобто зупиняти ви не тому, що усвідомили, а тому, що вас зупинили. 25 листопада Умєрова викликають до НАБУ на допити. Це вже навіть не тонкий натяк, це прямий сигнал, що розслідування рухається. І тепер, пане президенте, ви виходите і говорите, що нічого не знали, ні в чому не винні, і просите не розвивати срач. Але якщо ви справді нічого не знали, і якщо Єрмак та Умєров так сильно вас підставили, то, по-перше, що робить глава держави? Звільняє їх. Ви не звільняєте, а це означає, якщо ви знали, що або ви прикривали, аби ви це не спостерігали, а кінцевий бенефіціар цієї історії. І не треба робити великі очі. Математика тут простіша за таблицю множення. І на десерт сьогодні виходить розслідування Слідство інфо про те, як ваші друзі з кварталу 95 перед самою війною продавали активи в Росії за рублі, а ви в цей час казали українцям не готуватися до вторгнення, щоби не обвалити економіку. То як, пане президенте, народ мав не панікувати, а ваші друзі мали час вивести гроші? Оце справжня цікава хронологія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.